Друзі, ось Рено Мастер. Пробіг 352 тисячі з половиною. Ось як виглядає руль. Кермо, бачите. Ось так. Це пробіг 352,5 тисячі. І коли багато людей, які тут шукають машини, ну тут це наразі в Польщі, так? І коли бачать такий руль, а пробіг намальовано там 150-180 тисяч, то, щоб ви розуміли, ось це 300 тисяч. А там рулі ще, я вам скажу, я бачив ще хужі на вид, стерті. Тому робіть виводи. Я розумію, що можна по-різному їздити там, але ось Рено Мастер живий приклад. От в цьому місці дуже так поношений. О. Ну і тут так підтертий. Так це звичайне кермо. Не кожа, не рожа, ось так виглядає. Тому, друзі, дивіться, коли купляєте машинки такі. Ну, часто перешивають. Стоїть як новий, перешитий. Ну, теж треба розуміти, для чого його перешили. Так що всім добра, всім миру і радості.